Середа тридцять четвертого тижня по зісланні Святого Духа. Слухай, Ізраїлю, початок сьогоднішньої доброї новини. Господь приходить до людей через Слово. Будь уважним, адже сьогодні Він хоче сказати щось саме тобі. На початку помолимось до Святого Духа. Нехай Він провадить нас цією молитвою, нехай вчить нас здатними до слухання і розуміння. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Першого соборного послання святого апостола Петра читання. Улюблені, тому що Христос страждав тілом, ви теж озброїтеся тією самою думкою. Тобто, хто страждав тілом, той перестав грішити, щоб решту часу жити в тілі не за людськими похотями, але за волею Божою. Бо доволі часу пішло на те, що ви виконували волю поган, щоб запровадають себе розпусті, пристрастям, пияцтву, гульні, пиятикам та мерзенній службі бовванам. Тому вони дивуються, що ви не рветеся разом із ними до того самого багна розпусти і хулянь. Але за це вони дадуть відповідь тому, хто готов судити живих і мертвих. На те бо й мертвим проповідувано благовість, щоб суджені за людською волею в тілі, вони жили в Бозі духом. Кінець усьому близько. Будьте мудрі і тверезі, чувайте в молитвах. Насамперед майте велику любов один до одного, бо любов покриває силу гріхів.
Будьте гостинні один до одного без нарікання, служіть один одному, кожен тим даром, що прийняв, як добрі домоуправителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, то наче б говорив Божими словами, коли хто служить, то якби натхненний Божою силою, щоб усьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і сила на віки віків. Амінь. Коментар. Насамперед майте велику любов один до одного. Дорогі мої, у своїх стосунках до інших бачимо, як часто ми нарікаємо, що нам приділяють мало уваги, часу, що до нас нікому немає справи, що ми самотні, що нас залишили. Іншими словами, просто скаржимося, що нас не люблять. У Євангелії ми ніде не натрапимо на те, що християни мають вимагати від когось любові. Навпаки, Господь каже, щоб ми найперше любили інших. Тоді діятиме ефект бумеранга. Коли обдаровуватимемо інших любов'ю, вони в цій любові розцвітатимуть і так само даруватимуть свою любов нам. Спробуймо дати іншим те, чого прагнемо самі, а даючи любов, ніколи не помилимося. Любов – це те, чого прагнуть усі люди. Від Марка Святого Євангелія читання. Того часу один з книжників, що чув, як садукеї сперечалися із Ісусом, побачивши, підійшов і спитав його: яка перша з усіх заповідей? Ісус відповів: перша: слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний, і будеш любити Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю і всією силою твоєю. А друга: будеш любити ближнього твого, як себе самого. Іншої, більшої від цих заповідей немає.
І сказав йому книжник: «Добре, учителю, ти сказав по правді, що він єдиний і що немає іншого крім нього, і що любити його усім серцем, усім розумом та силою всією любити ближнього, як самого себе, це більш, ніж усе всепалення та жертви». Ісус, побачивши, що той відповів розумно, сказав до нього: «Ти недалеко від Царства Божого». І ніхто не смів більше його питати. Заговорив тоді Ісус, сказав, навчаючи у храмі: «Як то вони, книжники, кажуть, що Христос син Давидів? Адже ж Давид сам промовив був Духом Святим, сказав Господь Господеві моєму, сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком тобі під ноги. Сам Давид зве його Господом, і як же то він його син?» І багато людей слухали його радо. Коментар. Будеш любити ближнього твого, як себе самого. Дорогі мої, у християнському житті ми часто звертаємо увагу на любов до ближнього. Говоримо про те, що кожну людину нам посилає Бог, що кожну людину маємо обдаровувати любов'ю, що кожну людину маємо зустрічати, немов би самого Бога. І це правда. Так мало б бути в нашому житті. Але в цьому Євангелії Господь каже нам дуже важливу істину. Можливість любити ближнього приходить тоді, коли людина навчиться любити саму себе. Що означає любити себе? Це не ставити себе в центрі як когось особливого. Така поведінка радше свідчить про егоцентризм. Любити себе значить найперше прийняти себе як дар Господній, тим, ким я є, зі всіма своїми талантами, зі своїми плюсами, мінусами, позитивами і негативами, вадами. Це є я. Таким мене створив Господь. Коли навчимося бачити За своєю особою Бога, який дав нам буття, навчимося вміти приймати себе, то почнемо відкривати в собі ті чи інші риси, про які не замислювалися і яких належно не сприймали. Тоді за тими рисами будемо відкривати Бога, і лише тоді зможемо полюбити іншу особу, розуміючи, що її теж створив Бог, і в його очах вона не менш цінна, ніж я. І якщо я зумію прийняти себе таким, яким мене створив Господь, і побачити за своїм буттям Бога, тоді лише стану спроможний сприйняти і полюбити інших. Звернімо увагу на такі слова із сьогоднішнього уривку. Добре, учителю, ти сказав по правді, що він єдиний і немає іншого, крім нього. Це більш, ніж усі всепалення та жертви. Книжник зрозумів, що любити Бога – це щось набагато більше, ніж звичні ритуали. Це щось набагато інтимніше і глибше. Що для тебе означає любити Бога? Як хочеш, або як вже проявляється твоя любов до Господа в думках, серці, душі, силі? У двох заповідях любові Ісус підводить підсумок десяти попередніх старозавітніх, які люди отримали через Мойсея заповідях. Чотири перші стосуються любові Бога, а сім інших мають зв'язок з ближніми. Любов до Бога нерозривно пов'язана з любов'ю до ближнього. Чи усвідомлюємо це, коли молимося або коли відвідуємо храм у неділю? Ти недалеко від Царства Божого, говорить Ісус до книжника. Коли слухатимеш уривок знову, спробуй уявити себе на місці книжника, почути саме таку відповідь Спасителя. Ти недалеко від Царства Божого. Які почуття в тобі народжуються? До чого вони тебе заохочують?
Звер... Зверніть увагу, ще раз повторюю, ми чуємо, ти недалеко від Царства Божого. Ти ще не у царстві, але ти вже недалеко. Що ми ще схочемо зробити, аби уже наблизитися ще ближче до Царства Божого? І на кінець, дорогі мої, завершіть свою сьогоднішню молитву подякою за всі плоди, які отримали, слухаючи цей євангельський уривок. Просіть, щоб любов Бога провадила вас кожного дня, даючи відвагу змінювати серце і життя. Після садукеїв до Ісуса підійшов один з книжників. Можливо, учні Ісуса подумали: о, ще один, яке каверзне запитання цей вже на той раз придумав. Давайте прочитаємо. А один із тих книжників, що чув, як вони сперечалися, та бачив, як добре він відповів їм, приступив та й спитав його: котра заповідь перша з усіх? Але цей книжник прийшов не зловити Ісуса на слові. Він прийшов до Ісуса, тому що бачив, як добре Він відповів. І він прийшов і задав Ісусу питання, котра заповідь перша з усіх? Це не був просто пустий інтерес, це було його життєве запитання, яке горіло в його серці, на яке він шукав відповіді. Конфуцій сказав: якщо я вранці пізнаю істину, то ввечері готовий померти. Що є істина? Це було життєве запитання Конфуція заради пошуку відповіді, на яке він віддав своє життя. Якось Мойсей попросив Бога: покажи мені славу твою. Який Бог, яка Божа слава? Це було життєве запитання Мойсея. І у цього книжника, який прийшов до Ісуса, було питання його життя. Він був книжником. Що значить книжник? Книжники – це були люди, які працювали з Писанням. Вони вивчали його, коментували, вчили на пам'ять, а також ретельно переписували. Вони порахували кількість букв у кожному слові Писання і поставили контрольні точки, по яким підрахували, чи чогось не пропустили. Сьогодні у математиці і програмуванні це називається контрольні суми. Безперечно, він дуже ретельно вивчав Писання. В Писанні було близько шістсот законів, і він намагався вивчити і запам'ятати усі. Коли інші ще спали, він вставав рано, щоби вивчати Писання. Протягом дня він також вивчав Писання, тому що був книжником, а книжники повинні вивчати Писання.
І ввечері він вивчав Писання. Він був людиною Писання. Коли я прийшов до церкви, священник дав мені е, е, молитвенник, якого, з якого я почав вчитися молитви. Там були катехизмові частини. Я почав читати, вивчати, щоб докопатися до суті Біблії. То пройшло чотири роки, коли я це все перечитав уважно і навчився. Чи є у вас такі життєві запитання, пошуку відповіді, на які ви посвячуєте своє життя? На які запитання ви шукаєте відповіді, коли слухаєте Слово Боже, коли розмірковуєте над Словом Божим, коли ви приходите на духовний хліб, коли йдете на богослуження? Люди хочуть все отримати надто легко, без праці, пожертви, труда. Але Бог встановив так. Ісус сказав: просіть і буде вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Нам потрібно активно шукати і стукати, і тоді Він дасть нам відповідь. Яким же чином Ісус відповів цьому книжнику? Яка ж заповідь перша з усіх? Чоловіки думають, що перша з усіх заповідей – це Ефесян п'ять двадцять два, де сказано: дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві. Жінки думають, що перша з заповідей – це Ефесянам п'ять двадцять п'ять. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Ісус відповів: перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею своєю, всім розумом, всією силою. Це перша заповідь. Ісус побачив велике духовне бажання в серці цього книжника і зразу дав йому відповідь. Перше, наш Господь Бог єдиний. Це слова вперше Бог сказав народу Ізраїля у книзі Второзаконня. В той час було багато, люди були оточені багатьма народами, у них було багато богів. В одного Єгипта, в рабстві, якому вони були чотириста років, їх були десятки. Бог повітря, Бог землі, богиня неба, богиня загробного світу і так далі. За часів Ісуса їх не стало менше. У греків також був немалий пантеон богів. Їх було так багато, що вони навіть не знали їх усіх. І щоб когось не образити, ставили пам'ятник, який називали незнаному Богу. Але чому ж Через усіх цих богів Господь Бог єдиний. Господь Бог є єдиний, тому що Він єдиний істинний Бог. В книзі Буття один написано: на початку Бог створив небо й землю. Наш Бог єдиний, хто каже на першу причину виникнення всього. Він дає відповідь на те, звідки виник наш світ і усе, що в ньому. Наш Бог єдиний, тому що Він вирішує проблему гріха. Інші боги самі грішні, але наш Бог святий. Коли люди згрішили, Він послав в наш світ свого Сина Ісуса в жертву за наші гріхи. Наш Бог також дає нам живу надію на небесне царство для тих, хто вірує в Ісуса. Ніхто в цьому світі не буде жити вічно. Кожен помре в призначений йому час. Але Бог дарує живу надію на небесне царство, тому Він і єдиний Бог. Усі інші боги – це просто вигадки людей, і вони не вирішують фундаментальних проблем людей. Друге, люби Бога усім серцем. Люби Господа Бога усім серцем, всією душею, всім розумом, цілою силою своєю. Це перша заповідь. В християнстві наші відносини з Богом будуються на любові. Коли ми любимо Бога всім серцем, всією душею, всім розумом і з цілої сили, то ми змінюємося в Божий образ і зростаємо духовно. Коли ж люди не люблять Бога, а намагаються щось робити для Нього, то лише втомлюються і відчувають пустоту. Люди завжди шукають когось або щось, щоб полюбити усім серцем, душею, розумом, силою. Одна жінка могла годинами з великою любов'ю розповідати про свого пса, забуваючи про все на світі. Було очевидно, що вона любила його усім серцем, всією розумом, душею і силою. Недавно я побачив ролик, де один чоловік з великою любов'ю розповідав про свій автомобіль протягом сорок хвилин. Здавалося, ще трошки він кинеться цілувати свій автомобіль. Але якщо ми любимо так когось або щось крім Бога, то нас спіткає глибоке розчарування. Собаки, автомобілі, навіть інші люди недостойні того, щоб їх любили усім серцем, всією душею, розумом і силою. Лише один Бог достойний цього. Але як же нам любити Бога, якого ми не бачимо? Ісус сказав: якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Хто не любить мене, той не береже моїх слів. Івана чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять чотири. Щоб виявити свою любов до Бога, потрібно слухати ще Його заповіді. В книзі Виходу дев'ятнадцять, п'ять, шість написано: а тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя, а ви станете мені царством священників та народом святим.
Так, якщо ви хочете показати Богу свою любов, тоді слухайте ще Його голосу. В одній книзі розповідається про те, яку мову любові розуміють ті чи інші люди. Наприклад, чоловіки розуміють мову любові, яка називається визнання. Це значить, що чоловіки прагнуть отримати визнання. Але жінки надто багато вимагають від чоловіків і ніколи не визнають їх у достатній мірі. На противагу ним у жінок мова любові називається якісне проведення часу. Якісне проведення часу – це нескінченні балачки. Якщо ви хочете показати любов до жінки, то поговоріть з нею. Але чоловіки не люблять говорити, вони надто зайняті, щоб тратити час на пусті балачки. Тому жінки іноді не відчувають любові чоловіків, хоча ті їх люблять. Мова любові Господа називається покора. Ісус догодив Богу через покору. У Филип'ян два вісім написано так. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерти і до смерти хресної. Тому нам, дорогі мої, потрібно слухати ще Бога усім серцем, душею, розумом і силою. Третє – люби свого ближнього, а друга однакова з нею. Люби свого ближнього як себе самого. Немає іншої більшої заповіді на ці. Неважко любити власних дітей, особливо коли вони ще маленькі. Неважко любити тих, котрі люблять нас, котрі багато зробили для нас і служать нам. Але важко любити грішників, коли, котрі лише думають про те, як використати інших в своїх цілях або отримати від них власну вигоду. Важко любити егоїстів, гордих і неслухняних людей. Зараз цілі групи людей, які не вірять у можливість любові до ближнього. Вони не можуть любити самі і не вірять, що хтось зможе полюбити їх. Як же тоді бути? У Римлян п'ять вісім написано: а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Бог явив нам свою любов, коли ми ще були грішниками. Коли ми знаємо Його любов, то можемо любити ближнього таким, яким він є. У Старому Завіті розповідається історія про те, як брати Йосифа завидували йому, ненавиділи його і продали в єгипетське рабство. В сім'ї їх були непрості стосунки, але Йосип зумів простити своїх братів. Коли він здобув владу, то не став їм мстити, а явив їм свою любов. Любов Йосипа змінила його братів. І сказав йому книжник: добре, вчителю, ти по правді сказав, що один він і нема іншого, крім нього, і що любити його всім серцем, всім розумом, всією силою, і що любити ближнього себе самого – це найважливіше за всі ці цілопалення й жертви. Тут видно радість книжника. Він зрозумів і прийняв Боже Слово. Коли ми глибоко вивчаємо і приймаємо Боже Слово, то Бог наповнює наше серце радістю, і ми повертаємося, наспівуючи по дорозі.
Ісус же, побачивши, що розумно той відповів, промовив до нього: ти недалеко від Царства Божого, і ніхто не насмілювався вже питати його. Ісус благословив цього книжника. Він глибоко вивчав Боже Слово, приймав його і був на правильному шляху до Божого Царства. Дорогі мої, в сьогоднішньому слові Ісус вчить нас, що Бог наш – це Бог єдиний. Тому нам потрібно любити Його всім серцем, всією душею і всім розумом. Любити Бога – це виконувати Його заповідь. А Його заповідь – це любити ближніх самого себе. Давайте любити своїх ближніх. І про ці заохочення напишіть в коментарях, адже це так важливо – навчитися своїми словами щось сказати Богу. Йому набагато приємніше чути власну думку нашу, яка походить від серця.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!